Тихо, головне не спустити його ще.
Ні-ні, я поняв. Це буде обідно. Ого, лапать.
Лапать, лапать.
Лапать.
А, він заглотив, чуєш?
А!
Ха-ха!
О, красота!
Ось він!
О, Дмитро Вікторович, ну все.
Ні маса. О, вон дивись, очеретом ходить.
Ага. Ого.
Оце карась буде.
Ух ти, а це вже це хижак.
Ну, то вже хижак. Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні у нас риболовля на поплавок і піймати ми бажаємо дніпровського карася. Ну, на жаль, це не карась. Але ми тільки приїхали і буквально ось хвилин 15 я закормився тільки. Так що це ще не показник. В принципі, зараз карась якийсь вже віднерестився, якийсь не віднерестився, але він зараз досить активний і заходить ось в такі місця. Тобто, де є очерет, невеличка глибина, тут гарно прогрівається вода, і він тут, ну, знову ж таки, який не віднерестився, тут нереститься, який віднерестився, тут вже харчується. І ми будемо тут його вичікувати. В принципі, я точно знаю, що він тут є. Ну, не прямо в даний момент, але пару днів тому назад я тут його ловив. Так що будемо чекати. Ну, не завжди карась ловиться ось так там за перші півгодини, тому ми виділили на риболовлю декілька годин. Приїхали ми десь після обіду і на вечірній зорці будемо пробувати ловити карася.
Ну, ми бачили, що очерет ходить ходуном.
Да, бачили. А це вже показник.
Да.
Досить далеко від нашого вікна, но Сергій Юрійович у нас у спеціальному костюмі, тому він може зайти хоч на середину Дніпра.
Ферштейн?
А я, на жаль, тільки чуть вище коліна.
Так. Це ви думаєте, що в мене об'їло? Нічого подібного, я просто ще нічого не наживляв.
А,
Зараз іду наживляти.
тепер в мене веде.
Карась. Давай, давай, давай його піднімай. І в мене карась.
І в тебе карась.
А ні, в мене окунь.
О! А ну дивіться, в мене карась. На бутерброд.
Да?
На мастирку з черв'яком.
Клас. Вітаю. Ну це ще маленький для цього місця.
Дякую. Ну нічого страшного. Да.
Вон садочок за спиною.
Я бачу. Хорошо. Ну, бачиш? Красота.
Бачу, бачу.
Так, красота.
Ще й знято з покльовкою.
Вообще красота. Мастер. Карась, клюй, клюй, клюй.
Карась — це така риба, яка сидить в очереті, висовує тільки носа, взяв черв'яка і назад. І назад в свою схованку. Оце якщо б тут був лин, лин він може якби мусолити довго. Лин може мусолити довго. Якби покльовка буде схожа на дрібноту.
Угу.
По крайній мірі, так пишуть в книжках.
Ну я.
Бо, згадуючи, як ми рибалили на білих каменях, особо він там нічого не мусолив.
Да.
Да.
І пішов.
Да.
Це все Сабанєївщина.
О, карась, ну. Опа. Друзі, це був карасик. 100%.
Так от.
Не дуже великий, но
Ну, карась.
карасик, да. Класно клюнув.
Ну, сорі, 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 сорі.
О, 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 це він! Друзі, це він! Це гарнюня. Обережно. Опа! Ось він. Красень. Ви бачите, підряд. Підряд. У Сергія обрив. І відразу в мене покльовочка. О, клас.
Вон пливе ця видра.
А, мандатра.
Я не знаю хто, нирнула.
Та я бачу.
Ти бачиш, що почула мій голос чи що? А, вон. Бачите, якийсь звір.
Воно змія. Бачиш?
Це щось таке.
Оце вужик маленький. До мого поплавка поплив, падлюк.
У мене була тут цікава історія пару днів назад. Помітив я звірка якогось. Ну, чи водяну крису, чи видру.
Ну, ні, це мандатра, мандатра.
Андатра, да?
Мандатра.
Да. І почав її знімати. Якби відвлікся, вона так на берег вийшла і щось очерет жувала. Повертаю голову, а моя вудка, от, ну, вона не так стояла, а лежала просто на воді. Вона вже метрах в чотирьох отак от карась потягнув. Так що прийшлося мені відкривати купальний сезон. Не передбачив чудоно.
Да, мандатри вони такі.
Так що, друзі, карась такого, ну, більш-менш пристойного. О, в тебе покльовочка йде. Потихеньку.
Я вже як на картині цього став, блін.
Та ні, ну я ж кажу, якщо він потягне нормально, то ти побачиш 100%.
Я забув хто. Або Перов, або Репін. Це відома пера. Ну, це окунь падлюка.
Ну, схоже, може бути, але там місце таке не зовсім. Ну да, там у нас всі карасьові покльовки йдуть там, образно кажучи, на даний момент. Хоча, знову ж таки, минулого разу в мене я пару карасів піймав з центра просто віконця, не з-під очерету.
А.
Ну, то...
О. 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 А. <laughs> Да!
Що там риба? Яка?
Ти такий ще не бачив сьогодні.
Дебела?
Дебела! Оце живець. Зараз би ще потримав би трохи, я б увалив би жерех на неї.
Да.
Представляєте, мені? Пішло?
Ага.
Та ти диви. На печенье.
Раз. Ти бачиш по течії?
Ти так.
Невеликий. Он, бач, за самий край.
Ага. Та ну ти сюди. Ага, ну, хоч гачок є. Слава Богу. Так, Петро Вікторович, ви потроху набираєте.
Збираю.
Набираєте.
Я ж ти кажеш, карасятник.
Карасятник, да. Оболонський карасятник.
О, є. І гарний.
Гарний, гарний, гарний. Бачиш? О.
Тоді не буду. Вирішив я кинути прикормку, але я бачу, що, мабуть, не треба.
Да. І на цей, на обмилок цього. На обмилок черв'яка.
Угу.
Нормально. Ну, це вже.
О, щось в мене теж веде, но так, не впевнено.
ВД-40 у вас.
Да.
У нас так, або ВД, або ВД-40.
Ага. Ага. Возить. О, веде, веде, веде.
О, є, оно.
Ось він.
Отак от, бачиш? Ух ти, гадюка.
Ну, емоція получена.
Да.
Ну, на сковородку не попаде. Ну, таке діло.
От. У мене є друг. Так, він колишній головний редактор журналу «Світ рибалки». Багато хто з вас цей журнал знають, читали і навіть виписували. О. Я був головним редактором журналу «Риболов Україна». О. А в нього був такий більш, я скажу, популярний народний журнал. О,
Та вебмастер відомого рибацького сайту.
та вебмастер, да. Да.
Домик рибака.
От. І от він став карасятником. Коротше кажучи, йому колись Наш відомий актор Валерій Астахов, ну, хто дивиться оцих «Золотий гусак», українські ці серіали, є в них сайт «Анекдоти від А до Я» разом з Володимиром Ємненком. От він, такий карасятник, був дуже заядлий і є. І він його навчив ловити на так звану Голосіївську снасть. Це фактично та сама херабуна, так? Тільки там поплавок вони робили самі. Ну да, оці. З цієї Валера там і його друзі. І на Совських озерах вони ловили карасів. О, я сам бачив, ти знаєш, база «Берег», оця, що в Полтавській області, да?
Угу.
О, і там же ж під берегом багато карася, там, зелень там і так далі.
Да, я ловив особисто.
Да. Ну от, і от ми стояли, нас було троє, а Валера був один. Він ловив на оцю Голосіївську снасть, а ми ловили звичайними вудками. І виходило десь 3 к 10. Тобто Валера ловить 10, а ми на трьох ловимо трьох. Ну і він мені тоді показав, ну оскільки я так не дуже якби цей, там карасі, карасі. О. А Вітя зацікавився цією снастю. Він такий упертий хлопець. О. І він, коротше кажучи, освоїв. І ловля на лопушок. Це батон свіжий. От одриваєте просто шматок, трохи приплюснули, такий як лопушок. Насаджує він на цю снасть і тягне. От. І він, коротше кажучи,
Я так зрозумів, це дуже ефективна така
да, і він почав ловити спочатку на Русанівському каналі.
насадка.
О. Почав ходити, знайшов місця, то сьо. От. Ну і отам от <clears throat> ці сидять аксакали місцеві, карасятники, пенсіонери. О. Ну, він сидить там за день одного, двох карасів, трьох зловить. А це приходить такий Віктор Іванович, так? І за 15 хвилин ловить 5, там 6, 3, 5, 6 карасів. Коротше, вони спочатку якби так тільки, знаєте, косилися на нього.
А тоді вони вже, коли він приходив, вони годні були його скинути в цей канал. От. Ну і він якби туди їздити перестав. Я не знаю, чи він цих пенсіонерів злякався, чи може просто цей карась там дрібний для нього.
На канал?
От, бо карасі там такі були, ну, до 200 грам максимум. І оце він почав на Труханів їздити і ловити там линів. Линів і великих карасів. Да. Треба підсікати всі, блін, якби ці.
Да.
Це в мене що там, я не бачу. ВД чи не ВД?
ВД-40 ти ж кажеш.
ВД-40, да.
Ого. Возить. О, веде, веде, веде. Щоб витримала вудку. О,
Оце да.
оце да.
Хороший.
Головне його не відпустити тепер.
Да, бо у вас є досвід людям показувати.
Да. Клас.
Вітаю.
Карасєвич. Тільки я зібрався ще підкормку кидати.
Шикарний.
Не треба нічого кидати.
Да, воно клює. Ой.
Фух, клас. Це заліковий.
Да.
Єле-єле я його з очерета вирвав. Ти бачиш чітко, в 6 годин, чітко.
Угу.
Як по розкладу. Хоча зараз підйому води немає. Тобто, може, це і не від води залежить.
Да. Це від настрою.
<laughs> Кого?
Карася.
Карася? Так, щось в мене там малуватий черв'ячок. Я минулий раз бувало, що по два черв'я насаджував.
Ну там уже, да, там вони є, да, але вони вже розпалися з кучі.
Та є, поки є.
Ого.
О.
О,
Ні, ще якось він не...
тяне
Да. А!
в напрямку камишів.
Ну. Ні, ну нормально. Підсікти вовремя.
Да.
Тобто сказати, що щось не так, все так.
Ага.
Це струя. Оце струя, оце вже точно струя.
Вже дали, да?
Да.
Поперла.
Треба дивитися зараз.
Так що робити?
Ну, як мінімум дивитися, щоб не затопило цю всю херню.
Винімати? Ага. Ого, як піднімається. Швидко. Ти дивись. Швидко все піднімається. Так, камера не затопить.
Ну, з камерою то нічого не станеться, да. Садок, Серега, садок.
Садок прицеплений.
Ясно. Ну, щоб він нічого з ним не сталося.
Ого. Так а вода упаде чи буде отак ось?
Ні, не упаде. Ну ти дойдеш, ти ж в костюмі.
Ну да. Так, це, мабуть, треба вже цей, на берег. Чи на гілку чіплять?
Ну як на берег? Ну, дивися на. Ні, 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 Серега, зараз воно взагалі впаде. Ти так. Треба на гілку, ну на серйозну якусь гілку.
Чого воно впаде?
Чи на цю, то до кінця тоді, ну.
Та ні. Ну.
Ти так на край. Треба ж надійно. Ти в будь-якому разі, я думаю, що їх трошки переставляй.
Палки?
Да, ближче.
Добре.
Щоб не було потім всяких цих приколів.
Ну.
Та ми докинемо, ну там чуть-чуть не до краю, докинемо трохи. А, ти бачиш, ну схоже все як того разу відбувається.
Да.
Схоже, ну якось зараз сильніше дали навіть воду.
Так.
І потім же ж мої теж зможеш, да?
Да.
Добре. Ну, от минулого разу, от після оцього був качок і дуже заклював карась. Ну, не знаю.
Надо, щоб стало, да?
Ну, конечно.
Бо, блін.
Конечно, надо. Ну, чи воно встане, це питання.
Сонце сідало, хотілося їсти і пити. Ну, тобто. О.
Блін! Це воно.
Та воно. Ти ж закинув саме очерет.
Да. Ну, да.
Но поборовся.
Оборот.
А що тут взагалі твориться? Тут в мене були покльовки того разу. О, все ясно.
Одразу покльовка.
Да. Ну, вже будемо зараз збиратися, да?
Да, Дмитро Вікторович. Ще будемо.
Раз ти не хочеш піймати ще 5 карасів по пів кіла.
Та ні, ще ж треба ж дачу до тебе звозити.
Та ну ясно, ну. Це я вже на фініш закинув так, щоб уже надійно. Якщо клюне, <laughs> да, щоб уже все ушло.
І з удочкою раз.
Да. Зараз тільки відвернуться кудись на бобрів.
О. Ну це. О.
Неізвісно, неізвісно. Ні, ну скоріш за все, що гімно. Оце, о. Щас, щас, щас.
Повело, повело.
Да, давай. Опа!
Ох, есть.
Ух, хороший, блин.
Ох, и хорош.
Буф.
Не, есть, еще есть, да.
Еще есть?
Ах ты, ёпта.
Ну заходи. А, ну туда куда?
Куда?
Дойдешь ты, нет?
Я дойду.
Герої, от вони які герої! Справжні українські герої наші. Бачите? Я в штанах.
Тихо, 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 головне не впустити його ще.
Ні-ні, я поняв. Це буде обідно. Ого, лапать.
Лапать, лапать.
Лапать.
А, він заглотив, чуєш?
А!
Ха-ха!
О, красота!
Ось він!
О, Дмитро Вікторович, ну все.
Да, це побєда, це перемога.
Герой. Справжні українські герої, да.
Це перемога, да.
Перемога. Ех!
Супер.
Дякую, дякую.
Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Ви все бачили.
Да.
Половили ми сьогодні карасиків.
Непогано.
В принципі, задоволення отримали. Таку рибу ловити на поплавок дуже і дуже приємно. І це набагато прикольніше, ніж ловити її фідером.
Да.
Так що для різноманіття дуже непогана риболовля. Дякуємо всім за перегляд.
Це непогано.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки обов'язково, залишайте коментарі.
Подобаєчки.
Слава ЗСУ, слава нашим протиповітряній обороні.
Слава Україні!
Героям слава, все буде Україна. До побачення.
Щасливо!